Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, після чергового вторгнення дронів, яке змусило закрити великий європейський аеропорт, цього разу в Німеччині, ми розглядаємо зростаючі заклики від посадовців вжити жорсткіших заходів, включаючи збиття дронів на місці. Ми також розглядаємо один з найбільш далекобійних ударів України на сьогодні, понад 1400 кілометрів вглиб Росії, перш ніж перейти до деяких легших, більш цікавих моментів у зустрічах між російськими президентами та світовими лідерами. Це п'ятниця, 3 жовтня, 3 роки і 223 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку передаю йому слово для останніх новин у військовій сфері.
Отже, головні новини. Німеччина була змушена тимчасово закрити аеропорт Мюнхена через нові помічені дрони минулої ночі. Було повідомлено про кілька дронів поблизу аеропорту, що змусило німецьку авіадиспетчерську службу приземлити 17 рейсів, що вплинуло на майже 3 тисячі пасажирів. Після інциденту прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер закликав надати німецькій поліції повноваження збивати невідомі дрони, заявивши, що його штат вже розробляє законодавство для цього. Він сказав, що інциденти з дронами демонструють величезний тиск. Відтепер правило має бути збивати дрони замість того, щоб чекати і робити це послідовно. Він виступав перед німецьким медіавиданням Bild. Він сказав, наша поліція повинна мати можливість негайно збивати дрони. Більше про це трохи пізніше. Зараз на території України дуже невеликий рух на захід російських сил у районі кордону Запорізької, Дніпровської, Петровської областей. Минулої ночі або за останні 24 години, за даними повітряних сил України, Росія запустила 381 дрон типу «Шахед» і 35 ракет різних типів. Сили ППО збили 303 дрони і 17 ракет, але 78 дронів і 18 ракет прорвалися, вразивши 6 місць. Міністерство енергетики заявило, що ракети та дрони були націлені на енергетичну інфраструктуру в кількох регіонах, включаючи об'єкти газотранспортної системи. А український державний енергетичний гігант «Нафтогаз» повідомив, що велика кількість об'єктів у Харківській та Полтавській областях зазнали пошкоджень внаслідок атаки. Деякі з них отримали критичні пошкодження. Здається, що спостерігається зростання російських атак проти енергетичної інфраструктури України і, можливо, з наближенням зими ми побачимо більше цього. По всій країні одна людина загинула в Донецькій області і 16 інших отримали поранення. Тепер у Росії ця історія триває. Удар безпілотниками дальньої дії, можливо, найдальший удар безпілотниками на сьогодні. Російський завод «Аралкем Азот» у Березниках у Пермському краї був уражений українськими безпілотниками вчора. Це приблизно 1600 кілометрів від лінії фронту. Тож вирушайте до Москви, подивіться на північний схід, пройдіть 1000 кілометрів і ви приблизно там. Один з найдовших страйків війни на даний момент. Тому цей завод є одним з найбільших виробників добрив в Росії, виготовляючи аміак, сечу і аміачну селітру.
Це повідомляє регіональний губернатор Дмитро Маконін. Він сказав, що удар короткочасно порушив виробництво на об'єктах, а Міністерство оборони Росії заявило, що вони збили 20 дронів над територією, контрольованою Росією. Не сказали, скільки де, але сказали 20 по всій країні. Тепер звідти йдіть на південь 1000 кілометрів, і ви потрапите в Оренбурзьку область. Того межує з Казахстаном. Українські дрони також вдарили там минулої ночі. Вони атакували. Я трохи практикувався в цьому. Нафтопереробний завод ОСКНЕФТЕРОГСІНТХЕС. Якщо сказати це навпаки, це, мабуть, означає, не знаю, щось жахливе. Але в будь-якому разі сьогодні раніше вдарили по нафтопереробному заводу там. Це джерело в СБУ, Службі безпеки України, яке спілкується з журналістами Київ Індепендент. Тепер цей об'єкт також знаходиться на відстані понад 1000 кілометрів від території, що контролюється Україною. Регіональний губернатор Євгеній Солнцев підтвердив атаку, але сказав, що робота на нафтопереробному заводі не була порушена, хоча він зазначив, що на місці працюють аварійні служби. Тепер коротке оновлення щодо постачання російського бензину, оскільки ми намагаємося відстежувати це. Деякі джерела на місці в Москві кажуть, що у них не було проблем з покупками за останні 24 години. Ми вважали важливим додати це на тлі цих повідомлень, бо в деяких місцях були дефіцити. Це не повсюдно, але картина дуже неясна. Звісно, доводиться повідомляти про ці речі, навіть якщо вони кажуть, нічого тут немає, шефе. Це, на мою думку, саме по собі досить цікаво. Тепер повернемося до вторгнень дронів. Літаки НАТО повинні показати, що можуть переслідувати російські літаки через національні кордони, щоб стримати майбутні вторгнення, сказав високопосадовець уряду Естонії. Отже, літаки Альянсу поки що схильні передавати будь-які цілі на своїх кордонах, а не продовжувати польоти в повітряний простір іншої країни. Але Москві слід показати, що подальші спроби увійти на територію НАТО зустрінуться з єдиною відповіддю, каже Джонатан Всеволжія. Він є генеральним секретарем Міністерства закордонних справ Естонії. Ви, звісно, пам'ятаєте, що передумовою всього цього є 19 вересня, коли три російські МіГ-31 пролетіли через естонський повітряний простір у Фінській затоці, кружляли близько 12 хвилин, а потім вирушили до Калінінграда. Фінські F-18 супроводжували літак до естонського кордону, де їх передали італійським F-35, які базуються на авіабазі Амарі, діючи в рамках місії НАТО з патрулювання повітряного простору Балтії. F-35 потім супроводжували літаки через естонський повітряний простір, як я вже казав, до Калінінграда. У будь-якому разі, пане Всеволжія, він сказав, ми хочемо, щоб росіяни зрозуміли, що вони стикаються з єдиним НАТО, не з колекцією держав, а з єдиним фронтом, чиї літаки можуть діяти між кордонами союзників. Він говорив з нашим колегою Мемфісом Баркером, якого ви, здається, чули в подкасті минулого тижня, чи не так? Вони виступали в Міністерстві закордонних справ Естонії в Таллінні. Пан Всеволжія сказав, це легше сказати, ніж зробити, тому що у нас є операції з патрулювання повітряного простору Балтії, а у Фінляндії їхня національна повітряна операція. Але він сказав, це не технічна проблема. Ми можемо долетіти туди за 10 секунд. Це процедури, регламенти, буденні речі. Тепер, якщо всі літаки НАТО могли б миттєво перетинати кордони Альянсу, він каже, що це створило б нові виклики для російських військових планувальників.
Він сказав, щоб стримування було більш переконливим, ми хочемо бачити більше перетинів кордонів. І один зі способів продемонструвати це, як він запропонував, було би проведення навчань за участю літаків з кількох різних країн, які співпрацюють у повітряному просторі один одного. Він сказав, що це вже відбувається на сухопутних навчаннях, але зазначив, що Москва повинна усвідомлювати, що якщо вони відправляють літаки в напрямку НАТО в Естонії і залишають Мурманськ без прикриття, то літаки інших союзників можуть одночасно летіти в напрямку Мурманська. Добре, можливо, він трохи змішує свої повідомлення, але саме це він сказав Мемфісу. А тепер в інших новинах Україна повернула додому 185 солдатів і 20 цивільних, які перебували в російському полоні в рамках останнього обміну полоненими з Москвою. Про це вчора заявив президент Зеленський. Він сказав, що деякі з солдатів були взяті в полон під час битви за Маріуполь, зокрема на металургійному заводі «Азовсталь», а також інші захоплені на Чорнобильській атомній електростанції на півночі Київської області. Тепер більшість з тих, кого звільнили, перебували в російському полоні з 2022 року. Наймолодшому з них 26 років, найстаршому 59. Це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це перший обмін з 24 серпня. І ще одне від мене. Найбільший навчальний центр для українських військових за межами країни відкрився в Польщі. Цей новий навчальний центр під назвою Кемп Йомсберг зможе вмістити до 1200 солдатів одночасно, і він покращить обмін бойовим досвідом між Збройними силами України та НАТО, сказав заступник міністра оборони Євген Мусіук. Він сказав, тут ми зможемо поділитися з партнерами, включаючи розробки у використанні та протидії дронам. Він сказав, що центр був створений за підтримки європейських партнерів, зокрема Норвегії. Цікаві речі. І це все на сьогодні, Френсіс.
Дуже дякую, Дом. Давайте спочатку перейдемо до того саміту в Копенгагені, де європейські лідери обговорювали необхідність швидкого захисту від дронів. Президент Зеленський, як ми зазначали вчора, був присутній і опублікував наступне після цього, супроводжуючи фото з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен, президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини Мерцем і прем'єр-міністром Польщі Туском. Кір Стармер з Великої Британії мав бути там, але його викликали в останню хвилину після вчорашнього теракту в Манчестері. Зеленський сказав, порушення Росією європейського повітряного простору вимагає ефективної відповіді. Ми готові збільшити виробництво дронів, систем радіоелектронної боротьби та інших критично важливих компонентів, у тому числі у форматі спільного виробництва. Ми також обговорили роботу над гарантіями безпеки, які повинні включати захист на суші, в повітрі та на морі. Було погоджено подальші контакти з коаліцією бажаючих, але, сюрприз-сюрприз, не всі, хто був присутній, погодилися.
Віктор Орбан з Угорщини, який стикається з переобранням у квітні і наразі відстає в опитуваннях, заявив, що Угорщина не хоче бути в НАТО або ЄС, якщо Україна коли-небудь приєднається. Це сталося після відкритої суперечки між Орбаном і Дональдом Туском з Польщі на Іцатвей цього тижня. Туск написав Орбану: «Це Росія розпочала війну проти України. Це вони вирішили, що ми живемо в час війни. І в такий час єдине питання, на чиєму ти боці?» Орбан відповів: «Росія воює. Україна у стані війни. Угорщина – ні. Я розумію, що ви твердо стоїте на боці України. Будь ласка, зрозумійте, що ми твердо стоїмо на боці Угорщини. Ваше питання – хто переможе у війні Росії з Україною? Моє питання – як ми можемо закінчити війну, врятувати десятки тисяч життів і забезпечити безпеку угорців? Ви прагнете виграти війну, яку вважаєте своєю. Я хочу забезпечити, щоб мир переміг. Отже, ті ж самі два аргументи від цих лідерів і аргументи, які мають значні наслідки для європейської безпеки. Тепер в інших новинах Україна попередила, що поставки американської зброї можуть затриматися в досягненні поля бою через закриття уряду США. Обговорення військової підтримки США для Києва були заморожені після закриття уряду в середу. Сотні тисяч федеральних працівників були відправлені у відпустку без збереження заробітної плати після того, як демократи і республіканці не змогли досягти згоди щодо державних витрат, залишивши переговори про можливу угоду щодо дронів у підвішеному стані. Про це джерело в українському уряді повідомило The Telegraph. Цитуючи їх, «Я не бачу, як вони продовжать. Головне занепокоєння полягає в тому, що у нас багато обговорень щодо майбутніх поставок зброї. Усі майбутні проекти трохи постраждали, тому що люди з Пентагону, Державного департаменту та Білого дому не зустрічаються, і ми втрачаємо час через це закриття. Групи допомоги сьогодні попереджають, що Україна стикається з масованими атаками з боку Росії безпрецедентної інтенсивності на тлі цього закриття. Густа газета Wall Street Journal йде далі і повідомляє, що українська делегація прибула до Вашингтона ще у вівторок для зустрічей з посадовцями Білого дому, щоб укласти угоду про обмін технологіями дронів, де Київ має, звісно, провідний у світі досвід в обмін на роялті для США. Однак ці переговори опинилися під питанням через зупинку роботи уряду. Джерело додало, інші українські делегації, які мали приїхати в найближчі тижні, зараз переглядають свої плани. Але я хочу завершити цей сегмент сьогодні останніми заявами Путіна. Він без перестанку говорив, як це часто буває, цього разу виступаючи на Валдайському дискусійному клубі в Сочі, де висміював європейське занепокоєння щодо помічених дронів, заперечував розміщення військ на фінському кордоні і назвав НАТО паперовим тигром. Коли модератор запитав, чому ви відправили так багато дронів до Данії, Путін засміявся і відповів: «Я більше цього не робитиму». Він заперечив російську причетність до недавньої активності дронів і порівняв ці спостереження з повідомленнями про НЛО.
Путін також прокоментував Фінляндію, яка приєдналася до НАТО минулого року, і наполягав, що Росія не має військ біля кордону, але погрожував їх розмістити. Тепер вони будуть там, сказав він. Ця заява відлунювала попередні попередження Москви про те, що вона відповість на так зване розширення альянсу. Путін також відкинув заяву Трампа, який назвав Росію паперовим тигром. Якщо ми воюємо з усім блоком НАТО, сказав він, ми рухаємося, просуваємося і почуваємося впевнено, і ми паперовий тигр, то що таке саме НАТО? Він також згадав, як ночував у домі Тоні Блера в Англії. Вранці ми сиділи в піжамах і пили каву, сказав він. Я припускаю, що це було, коли Тоні Блер був прем'єр-міністром. Зараз Блер знову в новинах цього тижня, звісно, як член пропозиції перехідного уряду Трампа для Гази, як голова нового органу під назвою Рада миру. Це досить сюрреалістичний образ, і оскільки сьогодні п'ятниця, я хотів поділитися ще одним з вами. Це анекдот від Джона Мейджора, прем'єр-міністра Великої Британії з 1990 по 1997 рік, який, звісно, спостерігав за розпадом Радянського Союзу під час свого перебування на посаді. Його мемуари, до речі, дуже занедбані, але досить цікаві і, на мою думку, варті переоцінки. Отже, ось його історія про візит російського президента Бориса Єльцина до Великобританії. Одного дня в середині 90-х Борис Єльцин приїхав зупинитися в Чекерсі. Чекерс – це британський аналог Кемп Девіда. Прекрасний історичний будинок, розташований серед сотень акрів мальовничої сільської місцевості. У нас були тривалі зустрічі, і я захотів свіжого повітря, тож я запитав Бориса: «Як ти, Борисе, ставишся до прогулянки?» Він погодився, але піднявся на гору, щоб переодягнутися, і через кілька хвилин спустився в електрично-синьому спортивному костюмі та кросівках. І ми вирушили. Я, Борис, його дружина, моя дружина і 40 або 50 дипломатів, 60 або 70 охоронців, такий собі повсякденний прогулянковий маршрут для глав урядів. І ми не пройшли далеко, приблизно 300 ярдів, коли стало очевидно, навіть для найменш уважного спостерігача, що Борис Єльцин не був одним з великих ходоків нашого часу. Ми трохи пройшлися і зупинилися на вершині пагорба, звідки відкривався вид на сонні англійські села. І я сказав йому: «Борисе, у тебе є три варіанти. Ми можемо повернутися назад через поля і дійти до Чекерса». Він сказав: «Бла. Ми можемо сісти в ті машини внизу, Борисе, і нас відвезуть назад. Бла. Он там, Борисе, сказав я, те село. Ви можете побачити The Bernard Arms, старомодний англійський паб. Ми могли б зайти і трохи освіжитися. Саме в той момент західна розвідка вперше дізналася, що президент Єльцин знає кілька слів англійською. «Джин з тоніком», – сказав він. І ми вирушили до пабу. Довгий ланцюжок слідував за нами. І ми прибули, але він був зачинений.
Помічники Єльцина були незадоволені. Їхній президент не звик, щоб його не пускали кудись, тим більше в англійський паб. Тож там, посеред цього прекрасного літнього дня, в англійській сільській місцевості, їхні помічники почали стукати у двері. «Відчиняйте!» – кричали вони. «Це президент Росії». «О, так?» – сказав голос зсередини. «А я кайзер». Отже, сказати, що Єльцин був характером, це м'яко сказати. В іншому випадку Білл Клінтон розповів, як одного разу Єльцина під час візиту до Вашингтона пізно вночі знайшла секретна служба, одягненого лише в нижню білизну, коли він стояв на Пенсильванія Авеню, намагаючись зловити таксі. Очевидно, він хотів піцу. Він говорив невиразно. Якщо ви ніколи цього не бачили і вам потрібен сміх, прес-конференція, де Єльцин кидає умовний удар у Білла Клінтона, що призводить до сліз від сміху у обох, ну, це золото. Це відчувається як щось з іншої епохи, але, незважаючи на всю розвагу, наслідки прем'єрства Єльцина для того, чим стала Росія, були глибокими. Коли він пішов у відставку, звісно, він передав владу Путіну, тоді ще відносно невідомому прем'єр-міністру, зробивши його виконуючим обов'язки президента. Згідно з численними свідченнями, Єльцин очікував, що Путін збереже певну лояльність і залишиться на зв'язку, можливо, навіть попросить поради. Але після того, як Путін став президентом, він жодного разу не зателефонував і не відвідав Єльцина. Він ставився до нього з презирством. Здається, Єльцин, як і багато лідерів сьогодні, фатально помилився в оцінці справжнього характеру Путіна. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.